Чомусь не даєш мені спокою, просиш дуже, щоб була твоя. Кажеш, полонила душу твою, кажеш, що у тебе я одна. Приїжджаєш на шикарнім джипі, водиш у престижний ресторан. Кажеш, що найкраща я на світі, хочеш познайомить наших мам. Серце моє молоде в тривозі, треба його дуже берегти. Ти приїдь до мене хоч на возі, але мене щиро полюби. Серце моє молоде в тривозі, треба його дуже берегти. Ти приїдь до мене хоч на возі, але мене щиро полюби. Ой, на-на-на, ой, на-на-на, ой, на-на-на, ой, на-на-на. Мною серед друзів хизувався, представляв уже немов свою, хоч ні разу ще не цілувався і не питався, чи тебе люблю, бо любов нам не замінять джипи, не заставлять серце покохать, коли треба лиш букети квітів і від душі, щоби поцілувати. Серце моє молоде в тривозі, треба його дуже берегти. Ти приїдь до мене хоч на возі, але мене щиро полюби. Серце моє молоде в тривозі, треба його дуже берегти. Ти приїдь до мене хоч на возі, але мене щиро полюби. Ла-ла, ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла-ла, ла-ла, ла-ла, ла-ла-ла-ла-ла.
Серце твоє молоде в тривозі, треба його дуже берегти. Продам джипа, куплю воза, тільки ти мене люби. Тільки ти мене люби. Тільки ти мене люби.
Серце моє молоде в тривозі, треба його дуже.
Берегти. Ти приїдь до мене хоч на возі, але мене щиро полюби. Чи тобі завжди я буду вірна, чи з тобою поруч буду йти. Ти приїдь до мене хоч на вірі, але мене щиро полюби.
Дякуємо за чудовий виступ, запальну пісню Христині Олексин і її чарівним гарним помічницям, танцівницям.
Ученик Олександра Муліна Віра Бойчук. Готується Вікторія Шиш, місто Київ. Віра Бойчук.
Вальс, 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 хвиля Дніпрова грає, вальс, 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 небо в птах злітає, знову лунає, серце хвилює мені і бринить, як тоді навесні. Вальс, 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 перше моє кохання, вальс, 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 тихе твоє дихання, знову лунає, серце хвилює мені і музика навесні. Ми згадаєм світлий незабутній час, на чарівну юність повертає вальс, сонячна безмежа через лани зорі закоханих літ.
Ні, зараз виступає Вікторія першої частині програми, а за нею виступатиме хореографічний ансамбль, народний колектив «Арт» міста Івано-Франківська.
Та то ще ні, як ми, ми ще не встигнемо. Там ще як, там ще якісь переодітись, там ще переодягатися, ще не
Я не розумію, про що ви говорите.
Ну, то арт, він нам сказав, там ще є співаки.
Після цим арт виступає. Що ви ще хочете? Ви не командуєте.
Стала зозуля, ой, лети. Я чула спів у лісах, зозуля кувала. До рання в своїх снах, спогадах, у думках заблукала. Наче дома я. Тебе я бачила, мене ти, ой, не спіймав, до неба летіла. Ой, чому я, чому ти, чому ми досі не разом? А, ну, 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 але я тебе шукаю, все долаю, та знову тікаю. То є пісня моя, то є я. Тебе я бачила, мене ти, ой, не спіймав, до неба летіла. Моя доля як поле, де вітри, і навіки твоя, ти до мене лети, поки не вгасне вогні. І я.
Мене ти, ой, не спіймав, до неба летіла, ой, летіла.